Всім привіт! Я сьогодні з подругами двома граю в Murder Mystery. Вот одна моя подруга, а друга Козія. Та блін, Вован. Ну, в них двох просто різні скини. Ну, ой, які різні. В них просто двох одинакові скини. Во, вони двоє біля мене. Якщо що, до мене звертатись квіточка. Ну. Мені той скин дуже подобається, той, що у мене зараз. Ой, да, блін. Клас. Час вбили. Ой, <laughs> ну, вибачте, що так тяжко трохи було. Пишу по укр. Так я пишу по-українськи. Боже. Думаю, вони поймуть. Боже, я не тобі, що тобі треба? Що ти по-російськи говориш? Шова, пожалуйста. О, перезаходить одна. Що ж?
Знаєте що? Просто. То капець, моя подружка одна, я сьогодні зайшла подивитися на її аккаунт, її відео, гортаю, гортаю. І пам'ятаєте це відео, то, що я виставляла з Лего, то ми, ну, це ми з татом склали. І то Лего, коротше, одне склали. І просто вона забрала, вона то саме відео, вона просто взяла моє відео, то, що я монтувала, і просто його собі виставила. І написала "Лего Майнкрафт". Боже. Та Козя, стій. Мені треба заскрінити фоточку. Ну, як заскрінити? Мені просто треба з тобою артик зробити. Козія, стань біля мене. Швидко. Та блін. Не вини, як завжди. Чекайте, то вона чи ні? Щоб я писала по-російськи. Ні, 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 я не можу. Я не буду так по-російськи писати. Навіть не думай. І так, якщо не знає, я цей от канал веду по-українськи. М'ячик. Ой, блін. Як я так не побачила його? Козя, йди за мною, будь ласка.
Ти йдеш чи ні? М-м-м-м. Ходи. Ти йдеш чи ні? Вони вже двоє прийшли, то вже пофіг. Ну, до дупи, коротше. Хай стоїть, коротше, біля мене, мені треба заскрінити фотку з ними. Та блін. Вже хтось виграв? <laughs> Одна впала, то хто? То Козія чи Христина? Ой. Ну ок. Я не розумію, навіщо вона говорить по-російськи? Yes, я шериф. Клас. Я щось боюся. Я думаю, що він шериф. Ой, боже. Вбивця. Так, зараз треба вистрілити в нього. Yes! Получилось. Ні, ну то просто з першого разу я просто щось так підозрювала. Він що, вбивцю? Іванна. А, ні, я не думаю. Нарешті встигла. А що на землі? Все, новий раунд уже. Хто я буду? Невинний, боже. Я краще від того не заховаюся, бо я тоді його першого вбила. Дізналась, що він вбивця. Там трошки страшно біля нього. Я так, коротше, сяду, щоб мене було не дуже видно. О, вже виграла. Клас.
Може, ще якийсь костюм куплю. Яку карту вибираємо? Ну, Ріо, моє ім'я вже ви знаєте, я вам розказувала у рубриці «Відповідаю на ваші питання», так що вже можуть мене дівчата називати моїм ім'ям. Боже, я знов не винна. Клас. Хто не любить роль невинний? От я її ненавиджу. Я люблю бути мардером, вбивцею, коротше. Шерифом я не дуже люблю, бо вдруг я помилку зроблю, когось мирного, коротше, вистрілю, то я сама теж вмру. А де мені заховатися, блін? Можна в тих кругах заховатись точно. Тільки, блін, де та поза? Ей. Де воно є? Не пойму. Ну, я то позу сідати купляла. Я ж її в попередньому раунді купляла, брала, вдягала. Так що де вона? А вона як велика. Ну, буду тоді стояти. О, вже виграла. Ой. <laughs> Мені той скін дуже рів подобається, він просто дуже класний. Яку карту беру? Я хочу оту, я не пам'ятаю таку карту біла. Ну, все.
Що вона стоїть просто як стовп? Статуя, а не стовп. Ну, боже, знов не винно. От тут найкраща хованка. Можна в попередній шафці заховатись, але там як зайдуть, зразу вже тебе знайдуть. А якщо ти туди ще зайдеш, ну, сюди зайдеш, туди я зараз, може хтось не знати там і не заходити сюди. А що ті скини такі дорогі, а оці за 25 всі? Дівчина ютуберка. Дівчинка ютуберка. Тут же фемали. Тут дівчина ютуберка. Дівчинка ютуберка. Я, короче, собі манку купила. Подивлюсь, як той скін виглядає. Такий, ну, файний, можна сказати. Ой-ой-ой, в другу на вивці тікаю. Ні, але я назад вдіну той скін, він мені дуже подобається. Я хочу, щоб в Murder Mystery додали мій скін, щоб можна було купити. Так, то купляю. У мене дуже багато грошей, то можна все покупляти. Купимо то. О, класно, у мене така штука тепер. Я йду погуляю, бо трошки скучно там просто сидіти. Що то? О, можна таке купити. Ай, полосатий ніж. Якось так. А чого я рухатись не можу? Треба. Бляха. Я могла вижити просто.
Я просто тоді не могла рухатись, тому я мусила зробити таку штуку. Ну, ви всі знаєте, думаю, що мене звати Єва. Тільки можете до мене звертатись Ева або Зефа, або Мілка просто. Бо я буду міняти ім'я. Так що я ще 2 дні квіточка і ім'я міняю вже. Тільки псевдонім я поміняю через 9 днів. Хто я? Yes! Клас! Яка у мене класна роль. Треба піти на двір, просто покупатись, ніби нічого не було. Я просто купаюся. Я не знаю, що було. Я ж просто купалась, правда? Блін, як мені в неї попасти? Ну, то непомітно, що в мене ніж. Треба ніж забрати і зараз його прибити. Все, тихо. Тікаємо. Та ой, я не встигла. О, там бачу, хтось ходить. Все. Раз. Я сховаюсь. Я краще звідси втекти. <laughs> І шукати ще когось. Та блін, а лишилося раз, два, три. І там видно того шерифа. А якщо? Блін, але так не чесно, murder не може, ну, вбивця стріляти. Так не може, ну він ж не може так, щоб долетів той ніж туди, аж а шериф стріляє. Йому легше. Я тут буду ховатися. Давайте, давайте, давайте. Yes.
Ну що там? Як? А, блін, вона попала. Лишилося вони тільки троє. Блін. Козя вже тут як тут. Боже, що він робить? Дурне чи що? Все, Кузя, стань норм. Все супер встигла. Так, флос потанцюю. У мене іншого танцю немає, крім того. Емотис. А, ай, та ну ні. Я була шериф і мене забили. Зразу, ну клас. <laughs> Плаки, плаки, купаки. <laughs> Козія вбивцю. Тобі хана. Їй хана завтра в школі. За те, що вона мене вбила. <laughs> Бо ми з ними однокласниці. Ну, з Козією ми однокласниці, так що їй хана. Я їй щоки порозриваю. <laughs> З ножами своїми бігає, дивись, яка принцеска. Вона, напевно, охороняє, щоб пістолет не забрали. Ні, ну то що таке? Я вона всіх вбила. Ще своїми ножиками гострими. Пригострими.
Ну, все. Я з Козію прощаюсь. І все, коротше. І буду виходити потрошки. А вже відео трохи довге йде. Ну, та боже, що він робить? А ще чуточку пограю і вийду. Па-па. Відео вже закінчується, то всім па-па, сердечки.